Всім хай хай хай, з вами Rhoshkird. О, бой, е, кейсик. В цьому відео ми будемо грати. Чо, що то там доміно для денежок? Я вже не дуже пам'ятаю. Так. Е, як. Давайте достигнемо чотирьох, де чотирьох. Що то підзависає сьогодні в мене гра. М. Сейчас позакрываю все лишние вікна. А то неудобно играть с лагучим, э, с лаг- с лагучей игрой. Так, я все почистив, должно не лагать. Давайте відкриємо сразу два кейсика. Це дуже странно. О. І ще один кейсик. Ого. Ну, багато. Сейчас мы ці всі деньги сливаем в це. Так, калькулятор открытый остался, да, открытый. Так, уже, уже почти, ц- ну, так, уже семьдесят семь тысяч стоит обновление, семьдесят, уже восемьдесят тысяч. Жесть. Йо, у нас отакі світящіся, а тут просто рай якийсь. Шлагає. Йо. Не будемо туди підходити, слишком опасно. Так, давайте поки в настройках закриємо. вісімсот тридцять сім. Ой, не, не то відкрив. вісімсот тридцять сім ми множимо на чотириста. Ого. Дивіться, що скільки денежок добавиться. Пеу. Ну, аж пінг присідає, коли я на оце не дивлюсь. Ну, пінг опускається, коли я на оце не дивлюсь. От зразу уїжджає, в мене пінг понижається. От. Зараз тут дивіться от сюди, покажу вам.
Взагалі нічого не видно. Ходжу сюди, а от пінг стрибає. Із-за оцієї штуки. Предлагаю быстро улучшаться и убирать оцей уровень. Ну, це более-менее. Все. А не, электрическая у нас. Э, стоп. Це ще хуже, чем. Давайте быстро це закон... Цей сейчас прокачаємо і від цього уйдемо. Просто прикол в тому, те, що я не бачу, ти і не бачить гра. От сразу ми ушли і от присідає. Так, давайте здесь перезадачу закриємо, то що я його слишком часто открываю. Так, девять, три, девять множим на чотириста. Да, багатенько. Так. Есть. Чё частицы не убираются? Э. Дивимось. Один. Ого, один лям чотириста. У уже максимальный уровень. А! Ой, зачем я вкладываюсь? У мене максимальный уровень. Пацаны и девчонки, мы дошли до максимального уровня. Ну. Щось игра слишком сильно лагає. Я прокачав, а в мене тут все рівно чотириста. Странно вообще. тисяча двісті дев'ять. Сейчас мы... Я зараз я быстренько перезайду і надіюсь, що уберуться ці всі лаги. Ну, хоча давайте почекаємо, поки воно впаде.
Поки воно падає, тут роздивляюсь меморі вообще. О, так приятно, коли воно не лагає. Все. Перезаход. Спеціально вибрав сервер, на, рек- на якому почти нікого нема. У нього тоже. Господи. Сейчас проверим. Да, максимальный уровень, все. Давайте до двухсот. Хотя вот так оставим. Походу, я достиг максимума в цій игре. Дуже странно. четыреста домино я улучшаю, воно не улучшается. А сейчас вообще девятьсот семьдесят один. Хотя було тисяча. Дуже цікаво. Ну, походу, це саме коротке відео в, в, в це, в- на моєму ютубі і по прохожденню ігри якось. Все. А доміно. Господи. Все. Да, походу, це найкороткіше відео, яке було в моєму житті. У вас вже є максимальний уровень. Це макс. Ну. Подобай більше я нічого не можу. Доминошки. П- Покупка прошла успешно, но... Блин. Покупка прошла успешно, ну все. Я більше не можу. Все. Давайте. Воно упаде і <laughs> ми закончимо на, ц- на цьому наше відео. Дуже реально коротке відео получилось. Я взагалі не очікував від е, таке. Того що я думав, там, ну, хоча б якийсь тисячний уровень, либо мільйонний. І доміношок можна побільше додати. Просто тоді я не бачу сенсу, чого, а чого в мене тоді. Типа, зачем да, добавлять таку са- длинну длинну дорожку аж туди, якщо максимально от, ну, якщо максимально то оттуда і все. Значить, якийсь чел зайшов или? Вмерти попробую. Може, це з- може я вообще на другому якомусь.
Ні. Нічого ніяк не міняється. Не знаю, зачем ці кейсики я. Давайте зробимо двісті двісті левел. Щоб хоча б красиво було. Есть. Все. На цьому наше відео буде заканчувати. Всім дякую за перегляд, всім покеда.